Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, ми з вами зараз будемо багато згадувати. 16 вересня 2000 року зник журналіст Георгій Гонгадзе. Як встановить слідство згодом, вже 17 вересня того ж року Георгія вбили. І зробили це представники правоохоронних органів. На лаві підсудних опинився згодом генерал-лейтенант Міністерства внутрішніх справ, вдумайтесь, генерал-лейтенант Олексій Пукач. Там була ціла історія із Пукачем, а він довго переховувався, і двоє його спільників. Але замовників цього злочину не названо і не покарано до сьогодні. Зараз зі мною на зв'язку Мирослава Гонгадзе, вдова Георгія, нині керівниця Офісу «Голосу Америки» в Східній Європі. Мирославо, вітаю тебе.
Вітаю.
Схоже, що ми так і війдемо в історію із цим до кінця нерозкритим вбивством. Що ти думаєш?
Знаєш, Дмитре, це вічне питання. І я повертаюся завжди до того моменту, до того часу, коли 17 вересня, знаєш, коли я зробила заяву в міліцію, коли мене висилали з цієї міліції, казали, ваш чоловік загуляв, що ви сюди прийшли. І тоді, коли на наступний день я зібрала журналістів, і вони мені казали, це твоя особиста справа, для нас це професія, ти нічого не доб'єшся, казали мені інші, немає сенсу воювати, це зроби, якщо це зробила влада, ніколи нічого ти не доб'єшся, лише ставиш себе під ризик. Я згадую ці всі дні і мушу сказати, що все ж таки ми добилися принаймні часткового правосуддя. І, на жаль, жодне з злочинів проти журналістів в Україні не розслідувано. Ну, як зрештою, в принципі, і у світі такі злочини мало де розслідуються. Але у справі Георгія ми все ж таки знайшли часткове правосуддя, всі виконавці цього злочину покарані, а генерал Пукач, якого ти щойно назвав, зараз перебуває в в довічному ув'язненні. І це вже є результат. Так, він може нас не задовільняти повністю, але я вважаю, що це все ж таки результат.
Мирослава, ну, як я сказав, ми багато будемо згадувати. І зараз багато молодих людей, які мають знати цю історію. Згадаємо ось цю долю плівок, які називають плівками Мельниченка. А тоді було проведено серію експертиз, так? Але водночас потім було рішення про те, що ці плівки чи записи, точніше, мабуть, говорити записи, не можуть бути використані в суді, оскільки вони були зроблені незаконним шляхом. Навіть було рішення Конституційного суду. Нагадай, будь ласка, стосовно цих експертиз, та, як вони проходили і які були висновки експертів щодо цих записів, які називають плівками Мельниченка?
Дивися, я думаю, що насправді абсолютно не принципово, якими були висновки експертів, тому що, по-перше, цих експертиз було багато, і частина з них була на замовлення людей, які були причетні до цього злочину. Тому говорити зараз про висновки експертиз немає сенсу. Говорити навіть про результати чи якийсь там висновок суду також немає сенсу, тому що насправді і результати суду були наперед, так мовити, замовлені. Що ми можемо сказати? Чому насправді не сталося так, що ці плівки були використані? Тому що не було політичної волі для цього, це раз. По-друге, не було бажання і волі самого фігуранта, тобто людини, яка сказала, що вона записувала ці плівки, <clears throat> не був готовий свідчити в суді для того, щоб зробити ці плівки такими, які можна було би використати як доказ. Це можна було зробити через судовий процес. Можна було визнати, що людина вчинила злочин. Потім, якщо цей злочин попередив більший злочин, а це, що сталося у випадку, міг попередити більший злочин, або цей злочин був для того, щоб попередити більший злочин, цю людину могли визнати, ну, виправдати за цей злочин. І тоді ці плівки могли бути використані як докази. Цього не сталося, і тому ці плівки не були використані. Але навіть якщо би ці записи, навіть відкидаючи саму процес запису, можна було зробити інший шлях так само розслідування, коли ти береш не як просто як інформацію в записи на плівках, цю інформацію використовуєш і починаєш по порядку, дивишся на час і по порядку береш свідчення в тих людей, які є на цих записах. Там багато людей, дуже відомих людей, і можна співставляти і знаходити зв'язок між тим, що відбувалося в реальному житті, і тим, що було записано на плівках. Всі ці речі можна було б зробити, якщо би був як була б політична воля зробити це і довести цей злочин до кінця. Цього не було. Була домовленість політичних еліт не чіпати Кучму, і на тому ця справа, так би мовити, застрягла на цьому етапі. І насправді ця справа не закрита. Справа щодо замовників злочину Георгія Гонгадзе досі десь у прокуратурі. Я не маю до неї зараз доступу.
Так, ну тут треба просто нагадати, що ці записи, як стверджував майор Мельниченко, було зроблено в кабінеті тодішнього президента Леоніда Кучми. І от як правильно казати, на цих записах є голоси, які, як юристи кажуть, схожі на голоси президента, тодішнього президента Леоніда Кучми. Ну і далі практично там зафіксована вся верхівка тодішньої країни. Голова Служби безпеки, міністр внутрішніх справ, тодішній керівник адміністрації президента Володимир Литвин. А що сталося, в принципі, я не помиляюся, що ці самі записи, вони зникли з публічного простору. Тобто от роздруківки є, а пам'ятаєш, в перші роки вони були достатньо широко там представлені в інтернеті, але зараз, якби, власне, самі записи зникли з публічного простору. Чи я помиляюсь?
Ти знаєш, Дмитре, я не знаю, не можу це підтвердити, тому що я ніколи не мала, ну, не бачила їх в публічному просторі особисто. Я сама слухала ці записи, там не просто схожі голоси, ну, я їх можу впізнати, багато хто їх може впізнати, ці голоси, тобто це ті люди, які говорять на цих записах. Але щодо публічності, але вони є достатньо вже написано навіть книжок про цю справу, і ми знаємо, що говорилося на цих записах.
Так. Я зараз зацитую, це видання «Закон і бізнес» від 25.12.2011 року.
де було сказано наступне. Як і прогнозувалось у минулому числі, справу за обвинуваченням Леоніда Кучми в перевищенні влади або службових повноважень закрили з формальних підстав. Розглянувши скаргу адвокатів Леоніда Кучми на постанову про порушення справи, суддя Печерського районного суду міста Києва Галина Супрун оголосила постанову про припинення кримінального переслідування другого президента України. Суд дослідив усі надані ГПУ матеріали і дійшов висновку, що відповідних допустимих і достатніх даних, які свідчили про перевищення Леонідом Кучмою влади або службових повноважень, що спричинили тяжкі наслідки стосовно охоронюваних законом прав та інтересів громадян Георгія Гонгадзе і журналіста Олексія Подольського, та вказували б на наявність події та ознак злочину, передбачених такими-то статтями, при винесенні постанови не було. І от що цікаво щодо записів. Так звані записи Миколи Мельниченка не можуть бути доказом, оскільки вони були отримані незаконним шляхом. Себто таким чином визнано, що записи є автентичними і справжніми, а наголос іде на те, що вони були отримані незаконним шляхом, тобто, ну, той же Леонід Кучма не був поставлений до відома, що цей запис відбувається. Такою є ця логіка.
<laughs> Ну, напевно, мені важко визначити, зрозуміти логіку судді, але ще раз повторюю, я навіть не зважаю на рішення цього суду. Це абсолютно абсурдне рішення.
Був у цій справі ще один постраждалий журналіст, який, до речі, згадується тут, це Олексій Подольський, якого, до речі, історія якого є подібною до історії викрадення і вбивства Георгія Гонгадзе. Ну, але, на щастя, Олексія Подольського залишили живим, в живих. Його було також викрадено, вивезли в ліс, там побили. І в цій справі також фігурував той же самий генерал Олексій Пукач. Що відомо, яка доля Олексія Подольського? Знаєш, я подивився його записи в Фейсбуці, там останній запис датовано 14 січня цього року. Можливо, тобі відомо, якою є доля Олексія Подольського, тому що, в принципі, він також є свідченням того, що тоді, в ті часи, такі методи в країні практикували, коли людину могли викрасти, вивести в ліс, там побити. Ну, на щастя, Подольського не вбили, але так намагались серйозно налякати. І що цікаво, цим займались генерали Міністерства внутрішніх справ.
Ну так, якщо це повторюється схожа ситуація декілька разів і задіяні практично ті самі організатори цього злочинного дійства, то зрозуміло, що це було практикою. Я не знаю долі Подольського. У нас були складнощі в судовому процесі з ним, тому що я вважала, що рішення по Пукачу треба доводити до кінця, тому що були ризики, що він може уникнути відповідальності. І я боролася за завершення цього процесу. Він вважав, що треба повертати цю справу знову на досудове слідство і наново починати розслідувати. Величезні були юридичні ризики для цього. І тому я вважала, що треба це довести. І ми вже, ну, реально лише минулого року цю справу, чекайте, вибачте, минулого року чи вже позаминулого, це вже так багато часу пройшло, коли остаточно Верховний суд визнав рішення попереднього інстанції суду що про довічне ув'язнення Пукача. Тому зараз говорити про Подольського мені, ну, складно, а я не підтримую з ним сьогодні контакт.
Є ще такий цікавий штрих до цієї справи свого часу, і я чув цей коментар політика Євгена Марчука. Євген Марчук багато посад обіймав в своїй політичній кар'єрі, зокрема, свого часу очолював і Службу безпеки України. І він пояснював фразу, яка була сказана голосом, схожим на голос президента Леоніда Кучми, про те, що Георгія потрібно віддати чеченцям. Є така фраза, вона і в цих роздруківках фігурує. І ось Марчук пояснював, що він якби сам здивувався і сам запитував, що це за лексика така, так? Що це за лексика, що означає віддати чеченцям. І розповів наступну історію про те, що виявляється, що напередодні всієї цієї справи Леонід Кучма з Володимиром Литвиним дивились фільм про звірства в Чечні і про те, як там мордують людей. Ну і сам Марчук розповідав, що це такий страшний фільм. А, Мирослава, скажи, будь ласка, от як ця трагедія, вбили журналіста, вбили твого чоловіка, батька твоїх дітей, як вона змінила Україну?
О, Боже, це таке велике і складне питання. Я думаю, що вона реально остаточно змінила Україну. І це багато факторів цього. Якщо говорити про внутрішньополітичні процеси, то варто згадати, що відбувалося напередодні у цих всіх подій.
стеження за Георгієм і потім вбивство. Ми пам'ятаємо, що в 99-му році президент Кучма отримав перемогу на виборах і вже дуже швидко хотів змінити Конституцію для того, щоб посилити свої президентські повноваження. В країні йшла повним ходом узурпація влади, і для того, щоб змінити Конституцію, він пішов на проведення референдуму. Референдум був сфальсифікований, Георгій збирав докази фальсифікації референдуму. І мушу сказати, що я думаю, що одною з причин його вбивства були, зокрема, ці докази, окрім всього іншого, доказів корупції і так далі. І вже влітку того року, 2000 року, у першому читанні мала бути вже були ухвалені, вибачте, зміни до Конституції, які посилювали президентську владу в Україні. І пам'ятаєте, хто ще були декілька людей в цьому процесі, які виступали проти зміни Конституції. Це був той же Ілляшкевич, депутат, якого також побили.
Так.
І ну, не зовсім так, як Георгія, але його побили серйозно, з серйозними травмами і потрапив до лікарні. І він також збирав докази порушень під час референдуму. Отже, але після того, як все сталося з Георгієм, вже і скандал весь пов'язаний з плівками, до другого читання ці зміни до Конституції вже не пройшли. І президент Кучма був послаблений і вже ніколи не зміг відновити свої політичні позиції в Україні. Наступний фактор, який змінив Україну, це наша боротьба. Наша боротьба спільна за справедливість у справі Георгія і за розслідування. І це перші протести на вулиці, перші акції «Україна без Кучми», перші об'єднання журналістів, перші спільні акції, такі соціально вагомі, перше усвідомлення суспільством важливості боротьби, Цього не було в Україні після революції на граніті досить довгий період часу не було реального протестного, реальної позиції, реального протестного руху. І тоді, так би мовити, почалися ці протести, які були прелюдією потім протестів 2002-2004 року, ну і революції, помаранчевої революції, зрозуміло. І насправді от вся ця вимога справедливості, це і йшло з того моменту, з того часу. І, на жаль, коли під час помаранчевої революції люди обрали тих нових лідерів, які обіцяли справедливість, обіцяли краще урядування, обіцяли боротьбу з корупцією, вони не зробили того, що обіцяли. І спочатку було захоплення, потім стагнація, потім розчарування, потім бажання сильної руки, і знову обрали Януковича. Ну, ми знаємо всі результати всього цього процесу. Потім була революція гідності і далі все, що відбувалося. Отже, це був приклад боротьби суспільства. І, на жаль, через смертю Георгій практично змінив це суспільство. І Україна не стала Росією, Україна не стала Білоруссю, але вона була близька до цієї траєкторії руху. Звичайно, що українці інші, українці – це не білоруси, українці – це не росіяни, але приклади боротьби були дуже важливими в цьому процесі.
Ну, до речі, на цих записах і голос Януковича також звучить, також присутній. А взагалі, от ми зараз згадуємо Україну зразка 2000 року, і насправді страшна ситуація була, правда? Тобто голос, який, ймовірно, належав тодішньому міністру внутрішніх справ Кравченку, повідомляв про те, що у нього є орли, які виконають будь-який наказ. От будь-що, що потрібно, вони зроблять. І просто я думаю, що важливо згадати атмосферу тієї країни і того, що відбувалося тоді, в 2000-х роках. Роз'ясни, будь ласка, що означає, що справа ця не вмерла, що вона є в прокуратурі? А чи може це означати, що коли-небудь вона може бути поновлена, чи все ж таки тут терміни давності діють? Терміни давності, я знаю, що діють навіть в справах, які пов'язані з вбивством.
Дмитре, я не хочу виглядати не професійною і тому не можу тобі детально сказати, процесу, на якій стадії це розслідування зараз є. Я намагалася звернутися до генерального прокурора і хотіла зустрітися ще коли була Венедиктова генеральним прокурором. Вона уникала цієї зустрічі, і теперішній генеральний прокурор трошки не хотів зі мною зустрічатися. Я все ж таки його по роботі своїй таки дістала, але він по цій справі не хотів говорити. Тому мене не визнали потерпілою саме в цій справі. Тому я взагалі не знаю, де ця справа, де вона висить і тобто на якій вона стадії. Дуже жаль, але це все, що я можу з цього приводу сказати.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, це тяжкі спогади, я це чудово розумію, але це теж частина історії. От як Мирослава сказала, так, ця трагедія, вбивство Георгія Гонгадзе, справді змінило країну. Потім пішла серія подій, які призвели до і таких народних повстань, і до серйозних змін, я вважаю, всередині нашої країни, але багато чого нам ще треба зробити для того, щоб насправді ми перемогли в цій війні і жили в країні, в якій ми мріємо жити. Дякую, Мирославо, дякую за твої спогади. Я розумію, що це було важко. Мирослава Гонгадзе, керівниця Офісу «Голосу Америки» в Східній Європі, сьогодні була з нами.
Дмитре, мушу тільки лише додати, що самі головні зміни, які відбулися, з моєї точки зору, це зміни свідомості. Змінилася свідомість. І от вбивство Георгія було тою крапкою, тою точкою, тою такою каплею, яка насправді посіяла готовність в людях виборювати своє я і захищати свою, і хотіти жити в справедливій країні. І це, мені здається, найбільша зміна, яка відбулася в Україні.
Це так, це так. Але водночас ти згадала про такий консенсус того, що ми називаємо політичними елітами, а про те, щоб залишити цю справу, ну, в такому стані, як ти сказала, напівправосуддя, коли покарано виконавців, тобто вбивців.
Так, ну, я думаю, що нова Україна постане тоді, коли напівправосуддя припиниться і буде справді реальне правосуддя.
Дякую. З нами була Мирослава Гонгадзе.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.